Пенсії осучаснили із травня, зокрема розмір виплат членам родин загиблих інвалідів війни, збільшили з 28 до 42% прожиткового мінімуму непрацездатних а таких нині понад 172 тисячі. У 43-му тут йшли запеклі бої. Біля міста Вахрушеве Луганської області створили найпотужніший оборонний рубіж. Нині варять найбільший в Україні куліш. Готували у 14 казанах, нагодували понад 8 тисяч охочих. Готується найбільший в Україні куліш, приготовлений на одній локації. Використовуються два види полівих кухонь, двох і чотирьох котлових. Ветераны згадують, така такая наваристая каша на войне была роскошью. Та и сегодня ласуют нею только на свято-перемоги. Как говорится, от пуза, так хорошо покушаем и так далее. Я, например, был в авиационных частях, нас кормили очень хорошо, замечательно. Кухня это было первое наступательное отделение. До свята ветеранам видали разову грошову допомогу. Навіть збільшили суму на 150 мільйонів. Інваліди першої групи отримали 2200 гривень, другої 1920, третьої – на 200 гривень менше. Заслуги учасників війни оцінили лише у 125 гривень. Мовляв, грошей у державі немає. Тому чи не єдина реальна можливість допомогти у приватних фондів. Меценати за власний кошт влаштовують свята та ремонтують пам'ятники отремонтировали более 40 пам'ятників 9 мая. Пам'ятники погибшим воинам, пам'ятники матерям, погибшим шахтерам. Хочеться делать більше для ветеранів, тому що действительно дуже мало осталось. І віддати дань, именно передати поколінням тот подвиг, который они совершили. Всього, за даними профільного міністерства, в Україні нині понад 1 мільйон 830 тисяч ветеранів. Тому цьогорічні разові виплати коштували бюджету 717 мільйонів гривень. І в продовженні цієї теми говоримо з гостем студії. Сьогодні це Юрій Терніко, голова благодійного фонду Добродій. Добрий вечір, Юрій Миколаївич. Добрий вечір. Ми щойно бачили 9 травня. У нас зараз відгумін, відлуння, якби відчуття присмак цього свята, яке у нас є зі сльозами на очах. Скільки залишилося загалом ветеранів? Скільки прийшло поїсти оцю кулешу солдатського, який ви готували? Знаєте, я на моїй пам'яті, то що я чітко пам'ятаю, це 75-й рік. 30 Тридцатилетия победы, когда громадная колонна ветеранов шла у нас по площади в Парк Воровского и с наградами. И сейчас, так если подумать, то многие из этих ветеранов даже не были пенсионерами. Я это видел, я это помню. Сейчас, к сожалению, у нас в районе осталось 300 человек участников именно боевых действий. В общем, ветеранов 400 человек 4 человек. Ну, это люди приравненные ну, к ветеранам, то есть это и э, дети войны, это и... Афганцы, а именно участников боевых действий осталось всего-навсего около 300 человек. Я думаю, каждую семью война затронула. Допустим, что в моей семье? У меня, к сожалению, мама умерла, но она мне рассказывала, как начиналась Великая Отечественная война. То есть ночь ну, с 21 на 22 июня. Отец был военный, у нее, мой дед. Начала громыхать. как гроза. Отец, ну это мама рассказывала, дед мой взял тревожный чемоданчик, сказал, не бойтесь, это гроза, и ушел. И его больше не видели. Ну, то есть он там и погиб. А матерь, когда... Это было где? Это на белорусской границе. Было. это 41-й год, ночь 21 22 июня. И когда они вышли на улицу, и вот сколько, говорит он, сколько видим, весь горизонт, и все было красное. Это когда немцы артподготовку начали. Их в этот же день эвакуировали на Урал. Вот потом Саратов, ну так они, собственно, войну и прожили. Это что касается именно моей семьи. Тобто, якщо говорити про те згадати, да, 45-й рік у нас час закінчення війни, останній рік призову народження цейкий був 27-го року. 27-й год, да. І сьогодні фактично їм цим людям Под 90 лет всем. Далеко за 80. Зрозуміло, їх менше. Ви сказали, була колона колись і в вашому містечку, і в моєму містечку рідному. Так сьогодні, з іншого боку, здавалося б небагато ветеранів. Можна кожному приділити увагу, турботу і таке інше. І чого потребують сьогодні ці люди? На що ви робите свій акцент? Вы знаете, мы ну, максимально все, что можно для них делать, делаем. Там, более 5 лет автомобиль в Перевальском районе ездит, возит ветерана. Мы оплачиваем зарплату водителю, мы оплачиваем бензин, мы ремонтируем этот автомобиль. В Красном Луче мы арендуем автомобиль, оплачиваем зарплату водителю, выделяем деньги на бензин тоже. Ну, то есть такие мелочи, которые мы можем оказать, мы делаем. 15 лет, 9 мая мы... В парк виставляємо польову кухню, варимо коліж. В этом році более масові мероприятия вихіді. Ну мне кажется, что... ви що... говорите про те, що реставруєте пам'ятники. Про які пам'ятники мова? В основном это, конечно, памятники Великой Отечественной войны, это памятник погибших. Сколько, на территории этого Около 50 памятников. 50 памятники Великой Вечезняной войны? Нет, это, за... памятники и Великой Отечественной войны, это памятники и матерям, это памятники также погибших шахтерам, потому что их тоже достаточно много. Ну и сегодня у чому полягає якби, турбота про ці памятники? В этом году мы их полностью отреставрировали, то есть это где капитальный ремонт, где косметический ремонт. Ну, как каждый памятник был в разном состоянии. Я не могу сказать, что все памятники были в плохом состоянии, то, что местная власть тоже поддерживает и достаточно внимательно за этим следит, но может быть у них... менее такие возможности есть, то мы в этом году сделали полностью косметические ремонты памятников, поменяли таблички многие. На День Шахтера, конца августа, мы будем открывать памятник Блюхеру. Это сын великого, да, великого. А каким чином це а он, с вашей да, жил в Переварском районе после того, как, по-моему, в 36-м или 38 м году отца арестовали. И все влады Блюхера отдали в детский приемник, приют. И потом так, Всеволод успел повоевать, получил орден Красного Знамени, а его отец получил орден Красного Знамени номер 1 Потом он получил еще три ордена шахтерской славы. Он работал шахтером у нас на шахте Перевальская. В 1977 году был похоронен на так называемом кладбище Шахты 5. Це посілок Бугайовка. Ми, коли прийшли, посмотрели этот пам'ятник, звісно, ужасне настояння. Барельефа нет, у вже фамілії фотографії нет. То ми зараз делаем абсолютно новий пам'ятник і на день шахтера будемо відкривати в серпні відкривати. Є да. люди, які работали на шахті. Ну, дивіться діяльність фонду, я так розумію, вона ширша ніж просто якісь сезонні речі. Навесні у нас зрозуміло, що день перемоги день великої перемоги. Які програми, які конкретні якісь заходи, і скільки їх було, і е, якщо згадати, перелічити. За 10 лет работы фонда можно очень много сказать. Это и окна в интернатах. Ну, конечно, одно из самых значимых событий у нас это строительство детского дома семейного типа. В том году фонд построил детский дом семейного типа. У нас на предприятии работает семья, которая открыла официально детский дом семейного типа. Мы посмотрели, в каких они условиях живут, и мы построили с нуля. Абсолютно за свої кошти. абсолютно не? за свої кошти. і Юрій Миколаївич, Ми говорили про те, що держава, соціальна політика держави і ініціатива приватних осіб у підтримці тих людей, які потребують цієї допомоги. Тим не менше, якби знати потреби цих людей це дуже важливо. Жити на цій території, тому що можна дійсно принести, мовно кажучи, іграшки, олівці, коли треба телевізор чи відремонтувати дах. Як ви вивчаєте, якби, що сьогодні потрібно людям? Як ви одержуєте від них якісь сигнали? У нас працюють общественний прийом. Люди безпреп'яснення приходять, пишуть свої заявки, роз... Говорят о своих потребностях. Мы рассматриваем коллегиально вместе все рассматриваете вопросы. Все потребности, естественно, мы не можем удовлетворить. и Особенно это касается больных людей, потому что очень большая проблема и с онкологией, в том числе, и государство не обеспечивает лекарства, к сожалению, в полной мере. Вот. Но у нас э, очень активные, очень хорошие от района депутаты областного совета, мы обращаемся к ним. К сожалению, депутаты Верховной Рады в нашем регионе закрепленного нет, и со стороны Верховной Рады помощи нет. Єдине, наш район так, ну, нельзя сказати, опікає, але підтримує лідер фракції Александр Сергеевич Ефремова. Він буває в нашому районі. Якщо вже такі вопросы, які ми не можемо решить, ми обращаемся к нему. Що буде найближчі плани фонду? Я розумію, що ви з потреб. Як тут поєднатися? Текущего роботи достаточно много, і вона діляться кожен день. Ну, таких із масштабних планів і для нас інтересних планів. В цьому році годовщина Молодої Гвардії. В этом году, в сентябре месяце, будет открыт новый мемориал после ремонта в Краснодоне. И мы месяц будем отправлять автобус, каждый день будет ходить автобус, переважка Красного Луча, полавтобуса будет ехать ветеранов, и полавтобуса будет ехать детей. То есть мы ми чтобы щоб вот это вот з поколений, то що на нашій пам'яті це святиня, на нашій пам'яті це така наша гордість. І хотілося б, щоб це все передавалося нашим дітям. Ну, подій немало. Не і задаємо ти відкриття пам'ятника на день шахтаря. І день шахтаря це теж якби події, яку варто відзначити, про яку варто розповісти. Ну і важливо. Як би хто не ставився, але це дуже яскрава сторінка нашої історії. Я маю на увазі молодих гвардійців. Так що передавайте привіт землякам. Дякую вам, нагадаю. Юрій Терніков, голова благодійного фонду добродії.